Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони і хітона. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. І як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. І якщо добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже й грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть і не будете суджені, не осуджуйте і не будете осудженими. Прощайте і проститься вам, давайте і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Слово Господнє.
Сьогодні я осудив мінімум дві особи. Чітко пам'ятаю ці моменти, коли я осуджував цих людей. І це, що Ісус говорить, що Не судіть і не будете суджені, не осуджуйте і не будете осудженими. Воно працює дуже чітко, тому що в той момент, коли я когось осуджую, я автоматично стаю осуджений. В моменті, коли я когось засуджую, в той же момент я автоматично є тим, який засуджую самого себе. Це діє таким чином, що засуджуючи когось, осуджуючи, я закриваюся на Божу благодать, і воно спрацьовує таким чином, що йде внутрі цей момент теж самозасудження, навіть ми можемо цього не помітити, але нам вже стає недобре, бо ми закрилися на Боже благословення, бо я не був посередником Божого благословення. І коли щось погане ще й сказав про іншу людину, то в той момент я не благословив, а злословив. А значить, я дозволив, щоб зло втілилося в мене і ув'язнювало мене, і починало діяти в мені. Якщо я це усвідомлюю, я на початку меси теж каявся, я сьогодні вже кілька разів згадував це і каявся, це велика Божа благодать. Якщо це усвідомлює людина, якщо усвідомлюючи, я розумію, що відбулося. А відбувається що? В моменті, коли я осуджую, можемо затриматися лише на цій темі сьогоднішнього навчання Ісуса. Я закриваюсь на Бога і перестаю бути як Його син, перестаю діяти як син Батька Небесного, а починаю діяти, грубо кажучи, як син диявола. Чому? Тому що він є той, який засуджує, він є той, який оскаржує. Пам'ятаєте цей текст в Откровенні 12 розділі? Той, який осуджує братів і сестер весь час, день і ніч перед лицем Господнім. Тобто дуже простий момент і дуже глибокий момент, дуже глибокий момент. Тому Ісуса навчання, воно дуже-дуже-дуже глибоке. Дві такі речі, на які хотів би сьогодні ще звернути увагу. Про Бога, про те, що ми маємо до Нього уподібнитись, маємо, тобто це дорога, якою нас веде Ісус, якою нас веде Дух Святий. Дві риси Божі, яку хочу в цьому контексті згадати. Перше, що ми чуємо, Бог є добрий і до невдячних, і до злих. Тобто Бог є добрий завжди і до всіх.
Запам'ятаємо це, спробуємо це запам'ятати. Бог є завжди добрий до всіх і до кожного, і до добрих, і до злих. Він не обмежується своїм добром в зв'язку з тим, чи людина добре чинить, чи не добре чинить. Навіть коли я роблю найбільші злодіяння, можете собі про себе подумати, згадати свої якісь злодіяння, великі чи малі, в той момент Бог є добрим до мене. От представте собі, що Бог би сказав собі, а, то така, то я вже більше з нею не хочу зв'язуватися, постійно там щось робить, а, то тот такий, я вже з ним не хочу зв'язуватися, а сьогодні я буду на нього дутися, сьогодні я буду йому мститися. Де колись у нас так буває, на когось ми образимося і так мстимося, так тишиною, дуємося, <laughs> чи якось інакше мстимося. От у Бога такого немає. У Бога такого немає. І Він мене веде до того, щоб я це відкрив, щоб я уподібнився до Нього, щоб я до Нього уподібнився, щоб я був завжди добрий до всіх. Як це можливо бути добрим до всіх? Неможливо. Людині це неможливо. Це можливо Богові. Тобто ми не можемо це зробити, що ми тепер хочемо бути добрими. Якщо ми не добрі, осуджуємо і не знаємо, як бути добрими, значить ми не зблизилися. Нам потрібно вкладати зусилля, щоб проникнутися Божою добротою, не на своїх силах. Ми це на своїх силах не можемо зробити. Тому нам потрібно впускати Його все більше в наші гріхи, в наші слабкості, в наші осудження. І коли ми до Нього щораз ближче, щораз більш до Нього подібнуємося, воно стає для нас таке нашою природою. Бути добрим стає добрим, стає нашою природою, тому що ми уподібнюємось до Бога. І те саме є з милосердям, тому що милосердя, Отець милосердний, це добро скероване до злої, зраненої, поневоленої людини. Різниця між добром, Бог є постійно добрим, і Бог є милосердний, що Він добро скеровує на зранену людину. От він бачить, Микола прийшов зранений, бо осуджував, і дає йому натхнення: Микола, покайся.
Благодать покаяння. Я каюся, я відрікаюся від духа осудження, і Він дає своє милосердя, Він мене звільняє. Його милосердя скероване на те, Він знає кожну людину, кожне серце, як тебе визволити, як тебе зцілити, як тебе очистити, щоби ти знову відкрився, відкрилась на добро і наповнилася цим добром. Ось що значить Його милосердя, що Він постійно є відкритий, щоб кожну людину, яка тільки відкривається на зцілення, на звільнення, вчинити це, щоб людина була здібна прийняти Його любов, Його доброту і стати люблячою, доброю і милосердною. І це відбувається таким чином, що ми стаємо добрими, милосердними і люблячими, і починаємо розуміти, як можна не судити, навіть як можна ворога любити, тільки тоді, коли наше серце уподібнюється до серця Отця, до серця Ісусова. Тобто це не є практика, можна практикувати, благословляти ворогів, але і так це не є практика, що я стаю добрим, а я уподібнююсь до Отця, я уподібнююсь до Отця. Його серце і моє серце через серце Ісуса з'єднуються, і це діє в нас Дух Святий. Просімо для нас цю благодать прагнення уподібнюватися до нашого Отця Небесного і такої підлеглості співпраці з Ісусом, з Духом Святим.